Україна єдина, у цьому переконані мешканці Криму, які вимушено переїхали на Рівненщину. Об'єднати їх в одну родину вирішили в обласній науковій бібліотеці. Відтепер щосуботи переселенців з Криму запрошують на спільні дружні зустрічі. Організатори кажуть, на Рівненщині є майже 200 родин кримчан, але люди між собою не знайомі, тому нині прагнуть об'єднати людей, які стали заручниками обставин.
Мы знаем, что здесь более 200 семей, но как-то все мы лежим на дне, все мы, наверное, пока зализываем раны происходящего. Наверное, есть смысл сейчас все-таки собираться вместе, держаться, вместе решать наши проблемы. Вот, тем более, что встреча наша, вот, анонс встречи вызвал большой интерес. Здесь сейчас присутствуют работники социальных служб, волонтерских организаций, психологи, юристы, правозащитники, педагоги.
На зустріч з біженцями завітали і фахівці соціальних служб, центру зайнятості, МНС та освітяни. Вони також розповіли переселенцям, де і як шукати допомоги. Наголосили, ситуація, яка склалася в Україні, є нетиповою, тому часто фахівці й самі не знають, як правильно та, головне, ефективно допомогти людям, які опинилися в біді.
Адреси, куди можна звернутися. Щоб їх не шукати, якщо ви маєте доступ до інтернету, я можу продиктувати назву сайту. Це сайт Головного управління ДСНС України в Рівненській області. На даному сайті розміщен, на веб-ресурсі цьому розміщена ця дорожня карта. Здесь перераховані всі органи виконавчої влади, адреси штабів. Тетяна Анатоліївна казала, нагадувала про склади і представництво Червоного Хреста по районам. Тут є телефони, прямі зв'язки, люди постійно піднімають телефони.
Кримчани, які вже прийшли на зустріч, кажуть, така підтримка з боку рівнян переселенцям потрібна. Та найчастіше люди змушені самотужки вирішувати власні проблеми.
Перші місяці всі займаються такими проблемами побутовими, тому що треба наладити якісь умови житла, влаштуватися на роботу. Ми розгубилися і багато в чому ми відчуваємо самотність, а проблеми то однакові стоять перед усіма. Тому я переконана, що нам треба брати приклад з львів'ян і робити свою організацію, триматися за руки одне одного і вкорінюватися в рівненську землю. І я думаю, що ми не будемо тягарем для неї, ми навпаки зможемо допомогти їй і з мрією повернутися колись до Криму.
Поділитися досвідом організації Кримської общини до Рівного приїхали переселенці з Криму, які нині живуть у столиці. Розповіли, як вони адаптуються до нових умов життя та як кримчани живуть на Львівщині. У свою чергу представники соціальних служб закликають усіх переселенців звертатись до них, адже це не лише статистика, а й допомога та супровід фахівців, можливо, навіть на кілька років. Олена Семенович, Володимир Захаров. Новини Рівного.